вісімнадцять дошкільнят з особливими освітніми потребами виховуються в дитячих садочках Балтської громади. Тож головним мотивом вересневої зустрічі стало налагодження довірливих стосунків асистентів-вихователів з особливими дітьми та їх батьками при тісній співпраці із спеціалістами інклюзивно-ресурсного центру.
Ви весь час проводите консультацію з батьками, інформуєте про досягнення дошкільника. Функції нашого інклюзивно-ресурсного центру – це є надання методичної допомоги педагогічним працівникам, асистентам-вчителям, асистентам-вихователям, корекційним педагогам, як потрібно працювати із дітками з особливими освітніми потребами. В наших, в нашій громаді, в закладах освіти створені інклюзивні класи, інклюзивні групи. І коли приходить новий працівник, новий педагог, який працює на посаді асистента вчителя чи асистента-вихователя, ну, дійсно не знає, з чого розпочати. От наш інклюзивно-ресурсний центр надає отаку от допомогу для того, щоб педагоги були обізнані у всіх напрямках, адже це дуже важливо, тому що вони працюють із особливими дітками і повинні розуміти, як з ними в подальшому працювати, які ставити цілі, які прогнози далі робити для того, щоб був якийсь певний результат. Невід'ємною частиною для асистентів, вчителів і асистентів-вихователів є написання індивідуальної програми розвитку. Це є основний документ, що ми визначаємо, що ми бачимо, де труднощі є в дитини і над чим працювати, які довготривалі цілі, які короткотривалі там певні цілі є, щоб ну, досягти певного результату. А в грудні цього року ми будемо вже далі зустрічатися, щоб вже говорити, чи досягли ми ту певну ціль, яку ми хотіли, яку ми бачимо от сьогодні, на сьогоднішній день. В вересні місяці ми проводимо такі от секційні семінари, практикуми, де обговорюємо ціль, обговорюємо потребу, обговорюємо ті всі необхідні елементи для досягнення тих результатів. І, ну, звичайно, крокуємо маленькими кроками до великих вершин, до великої мети.
Величезну просто роль відіграє інклюзивно-ресурсний центр. Вони навчають асистентів чи то вчителя, чи то асистентів вихователя працювати саме з такими особливими дітками. Хочу наголосити, що асистент вихователя відіграє дуже величезну важливу роль в розвитку усієї дошкільної освіти.
Участь в роботі семінару практикуму взяли майже двадцять педагогів. Тонкощами роботи з особливими дітьми, з новачками в ролі асистентів вихователя ділились більш досвідчені спеціалісти. Катерина Масленко працює з особливими дітками вже не один рік, має чималий досвід. Вважає, що головним ключом до успіху розвитку дітей з Пе Пе О є налагодження довірливих відносин, таких, щоб дитина в повній мірі змогла розкрити свій потенціал.
Кожна дитина – це факел, який потрібно запалити. З особливими дітьми потрібно працювати по-особливому, допомагати їм, підтримувати. І підтримувати не лише дітей, а і кожну маму, кожного батька, тому що вони знаходяться в такій самій особливій ситуації. Ми в нашому навчальному закладі плануємо нашу роботу заздалегідь, знаходимо спільну мову і допомагаємо дітям з особливими освітніми потребами соціалізуватися в суспільстві, тому що діти ростуть і підуть в велике життя, де їм потрібно допомагати і вміти самостійно жити.
Дитячий садочок номер сім «Сонечко» є першим опорним закладом в громаді з інклюзії. Вже три роки малюки з особливими потребами граються, навчаються та відпочивають разом з усіма вихованцями. Нині в двох групах садочку їх шестеро. Їм вихователі та асистенти приділяють трішки більше уваги, але не виділяють серед інших дітей. Нам пощастило побачити за роботою вихователів та нашу знайому Катерину Масленко.
В нашому садочку працює інклюзивна група для таких дітей, яким потрібна особлива допомога. В першу чергу це діти, яким потрібно, яких потрібно любити, шанувати, поважати і дарувати їм своє тепло і любов. Тоді у них буде значний прогрес, і вони зможуть піти в суспільство, і будуть сформовані навички, які вони зможуть застосувати у звичайному житті.
Для чого це потрібно? Для того, щоб всі діти мали рівні освітні умови, щоб дітки навчилися пристосовуватися до життя, чогось нового навчилися, розвивалися та толерантного відношення до таких діток.
Ми долоньки розітремо, розтираємо пальчики. Тепер пальчик пальчиком торкнемо, торкаємося пальчиків і на другій ручці. Ось так. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Навчимося рахувати. Молодець. Так, а тепер візьми листочок на ручку і подуй на листочок. Дуже добре. А тепер Артемчик дивиться на мене, на в дзеркало і на себе. Будемо робити зарядку для язичка. Так, відкриваємо ротик, заборчик, трубочка. Заборчик, трубочка. Я логопед Пирогівська Ольга Олександрівна. Зараз ми проводили заняття, займалися пальчиковими вправами, дихальними вправами, артикуляційною гімнастикою. Таким чином ми розвиваємо мовлення дітей та Погану звуковимову. І завдяки нашим заняттям дитина вчиться правильно вимовляти звуки та слова.
Розумний підхід до потреб дитини є основою інклюзії, вважають педагоги дитячого садочку «Сонечко». Директорка Ірина Чокова пишається досягненнями своїх маленьких особливих вихованців. Впевнена, що вчасне звернення батьків, інклюзивний підхід до виховання, любов і турбота вихователів та асистентів творять справжні дива.
Дуже важливо помічати ці проблеми з самого раннього віку. Не соромитися звертатися до інклюзивного центру, до вихователів з такими потребами, проблемами. Тому що, наприклад, ми за три роки вже маємо досвід, коли діти, які мали такі освітні проблеми, пішли до школи і в яких була знята оцей от рівень інклюзії.
Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.